Дуже мало робилося для того, щоб для розбудови української державності. Мало робилося <clears throat> для того, для українського книгодрукування, для розвитку українського кіно. Це саме ті фактори, які повинні були б спрацювати на українську ідею. На жаль, та українська ідея проявилася в повній мірі тільки на Майдані. Не можу не згадати сьогодні і Олексу Гірника, до якого ми потім підійдемо, бо це справді людина, яка своє життя поклала саме на те, щоб ми сьогодні жили в незалежній Україні, поклала на боротьбу з цинічним, методичним нищенням всього українського. Тому сьогодні ми з вами повинні докласти, не, не, не надіючись справді на владу, докласти максимум зусиль для того, щоб та українська ідея спрацювала, щоб розвивалася українська мова, <clears throat> щоб шанувалися наші предки, наші українські звичаї, наші традиції, наша культура. Якщо це буде, то тільки тоді все в нас буде гаразд. Дякую всім.
Коли в людей радість, йдуть до Тараса. Коли які проблеми, йдемо, просимо прощення, тому що не завжди ми живемо так, як заповідав нам Тарас Григорович. Багато дров ламаємо і ламали.
Ідемо, просимо прощення і питаємо поради, як нам далі бути. Я зараз виступаю від громадських організацій, як голова товариства «Просвіта», як член фонду, благодійного фонду «Тарасова земля», Володимира Затуливітра, Гео Майдан. Я тут з друзями, з тими, які пройшли не один Майдан, і дві тисячі четвертого року, і тут же ми просили благословення нашого пророка на перемогу, щоби здолати злі, недобрі сили, на перемогу лідерів. І зараз ми приходимо сюди Тараса і просимо в нього поради. Як член літературної студії я також хочу всіх привітати з Днем Незалежності і попросити у батька Тараса прощення і поради, як нам далі жити. Поради дай нам, батечку Тарасе, як ката злого нам перемогти. Невже ми варті шали, злоби часу, випробуваннями війни путі пройти? Чому криваві злії московіти гвалтують і плюндрують наш край? Мабуть, ще не сконали всі совіти, щоб повернути комуняцький рай. Ми вже пізнали їхньої манери, вже знаємо гулаги й соловки, кремлівські путлики, заразніше холери. Людське життя для них дешеві мідяки. Тарасе, батьку, хочуть нашу мову в кацапське гноття з грязю втолочить. До свого цвенькання, облуди та полови навіки українців приручить. Та не такі ми з племені і роду, що вражій силі спроста покоритись. Ми доньки і сини свого народу. За Україну насмерть будем битись. Ми не дамо імперському царату топтати землю нашої країни. З агресорами будем воювати, хоча в боях чимало нас загине. Благослови нас, батечку, пророче, ти указав нам праведну дорогу. Для України волі й миру хочем. Не звернемо з путі до перемоги. Ось прийде час, карателі всі згинуть. Земля відверне ката супостата. Заб'єм навіки вражу домовину, щоб з миром нам додому повертати. Ми вірні нашій рідній батьківщині і з кобзаревим словом йшли у бій. Нас породила ненька Україна. Ми вірні до загину лише їй. Слава Тарасу Григоровичу Шевченку! Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякуємо, Віра Володимирівна.
Ми тут зібрались вшанувати Кобзаря з воїнами АТО, з Р П Л партії, Канівської міської організації Р П Л. Хочу одне сказати, цієї би незалежності не було, якби не ці хлопці, якби не цей дух цих хлопців. Дух, який дав Кобзар, дух, який є в нашій Каневі місті, е, скажімо так. Велике їм дякую. Не я, а вся наша батьківщина, вся наша Україна. І ці хлопці дійсно є душа цього міста. Велике вам спасибі, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Минути мовчання почтем пам'ять кобзарів. Дякую.